Представителю.
Припиняють продавати і дівчат, і хлопчиків, і дорослих.
Клієнти, які купують людей, мають нести відповідальність.
Половина населення України – жінки.
У нас є процвітає політична проституція, ви знаєте таке, але вони жодний, хто з кулуарах парламенту займається політичною проституцією, вони не ідентифікують себе як секс-працівники. Тому, може, у цьому проблема. Да? Тобто, якщо б вони вийшли до зараз, може, вийдуть до людей, або пізніше підтримують якісь ініціативи, конкретні законопроекти, то буде більше користі.
Я за дискриминацию просто этих людей, потому за насилие, ну, потому что и шантажируют, и угрожают, избивают.
Раді І я, як представник Альянсу громадського здоров'я, ми також підтримуємо проведення цього заходу.
Вот я вот за эти вещи.
Ну,
Нет, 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 нет,
скажите, пожалуйста, а как вот вы относитесь?
Нам в смысле
Майте повагу. Да.
Я не знаю, куда.
До нас приєдналися також прихильники ідеї скасування адміністративної відповідальності, громадські активісти з Африки, з Південного Сходу, тобто у нас є Камбоджа, є Кенія, хто у нас ще є? Я вже заплутався в... Було менше, бо зараз business там всі легальні джерела.